Хочу з вами поділитися. Сьогодні, коли готувала, думала про таку штуку, як мова болю. І про те, що у кожного з нас вона своя. Так, іноді ми говоримо не словами любові, а словами сили. Хочемо бути почутими, але виходить крик. Хочемо близькості, а отримуємо відстань. І коли зустрічаються двоє з сильною волею, вони часто не чують. Бо кожен тримає своє. І це біль, страх, гнів, розочарування. І тоді потрібен іще один скандал. А хтось третій, хто допоможе видихнути, побути поруч, назвати те, що між вами. Не для того, щоб судити, а щоб зрозуміти один одного. А терапія – це місце, де твоя біль не стискається, її не бояться, її слухають. Якщо ти хочеш хоч раз бути почутою, посилання в шапці профіля. Там є пе де еф з простими вправами, хоча б почни з цього. Обійняла.